До Тростянця прибули міжнародні друзі громади з важливим вантажем – два сучасні трансформатори. Це обладнання не просто техніка. Це стабільне водопостачання для тисяч тростянчан у випадку перебоїв з електрикою. Для прикордонного міста це критично важливо.
Я вам хочу подякувати, ну, за цю допомогу. Сумщина, ви знаєте, зараз під постійним е, такими атаками росіян, і ми не знаємо, що буде завтра. Тому наша задача накопичувати ресурси для того, якщо навіть прилетить якась ракета чи шахед, щоб ми швидко це могли відновити. Та допомога, яку ви сьогодні привезли, вона точно буде нашим енергетикам потрібна, вона вже потрібна. Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні в такий в вихідний день приїхали, подолали дуже великий шлях для того, щоб трансформатори привезти до, наш, до нас в громаду. Ми дякуємо вам від нашої громади, що ви робите дуже гарну справу. Насправді ми сильні, коли ми єдині. І я переконаний, що ми разом переможемо в цій непростій війні. Величезна вам вдячність, що ви сьогодні тут з нами.
Допомога стала можливою завдяки спільним зусиллям шведської енергетичної компанії. Гуманітарний вантаж – результат зусиль одразу двох міжнародних партнерів. Tidaholms Energi – один з лідерів у галузі відновлювальної енергетики. Її керівник особисто підтримав передачу трансформаторів Україні, а організувала доставку пані Магда з Варшави, представниця польської організації «Dobry Czlowiek». Це вже двадцять п'ята її гуманітарна місія в Україну.
We heard that you've got some problems with uh, electricity.
Допомогли люди з Швеції привезти трансформатори.
So with the help of our friends from Sweden, we've got you two transformators.
Це пов'язано з тим, що ви знаєте люди, що у вас проблеми з електрикою. Приїхала з двома друзями, які допомогли доїхати сюди.
I'm a driver. I drive here from uh, Warsaw. So it's my twentieth time in Ukraine.
двадцять п'ятий раз, вже двадцять п'ятий раз вже вона в Україні, в Тростянці це перший раз.
I started going here uh, because of the war. Uh, it's first my first time here in Trostyanets.
Дорога була гарна, велика дяка українським та польським прикордонникам, все пройшли, все було добре, погода прекрасна, все супер.
Uh, but the war, the road was really fine. Uh, the weather was beautiful. Uh, no problems at the border. And actually, uh, I think that uh, we still want to help.
В цілому поляки, вони добре відносяться до України, вони, вона знає багато людей, які допомагають і які думають, що ну, треба допомагати Україні, і кажуть, що те, що це трап...
Uh, for example, uh, I know lots of people who are still uh, helping Ukrainian. I also think that uh, it's natural way to help your uh, neighbors.
в двадцять першому столітті це трапляється, і це дуже-дуже жахливо, і це має бути вже закінчено.
Uh, what do I think? I think, I think personally, I think that it's a horrible thing uh, to
Завдяки таким людям і організаціям у місті з'являється надія, навіть у найтемніші часи.
У мене велика подяка шведській організації Tidaholms Energi, а також Магнусу Сьоргему зі Швеції, польській організації «Dobry Czlowiek», які сьогодні привезли в Тростянець два е, е, трансформатора, які будуть використовуватися для наших комунальних потреб. Величезна подяка, я повторю ще раз, це стійкість е, нашої громади і це те, що забезпечує добробут кожного дня наших людей.
У найближчий час ці трансформатори будуть передані на об'єкти водопостачання Тростянецької громади. Це дозволить забезпечити їхню безперебійну роботу навіть у разі відключення електроенергії.